Ну що, мої дорогі дами, давайте пориємося тут, в тих блістючках, звінючках, ну, сирі. Я в холодильник засунути, щоб мені ще не зіпсувався. Так, ото все, що ми купили з вами в Ашані. Але крім того, я ще дещо і без вас купила. Це буде як бонус, як секрет, так? Я взагалі думала, що це в мене буде одне відео, бо я не планувала стільки зависнути там в Ашані. Ні. Я щось не думала, що закінчиться новорічним декором. Я йшла зовсім за іншим, але все рівно вам не скажу за чим. Тому що ми і так то робити сьогодні не будемо. У нас в програмі зовсім інше. То якось потім пізніше, може, до того часу я і що? І знайду то, що в Ашані не було. Досить дивно, що не було. Завжди є. Ну, ладно, скажеш. Я йшла за мигдалевою мукою. Там вона ашанівська завжди продається, при тому в багатьох варіантах. Є така, як пластиночки мигдаля, є такі, як кранчі, кусочки, і є мука. І от таке от западло, що в мене і кранчі вдома є, і пластинки вдома є, навіть дві коробки, а муки нема. А іменно мені треба було її, а її халєра нема. Зато щось інше є. Давайте будемо дивитися. Так, ну, то ми вже там бачили. Маскарпоне, ну, то якраз до того, що має бути з тою мигдалевою мукою. А тут термін дофіга довгий, воно постоїть. Ну, а оцей сир мене порадував. От хто такий любитель сиру, як ми, я 100% впевнена, що ви про нього знаєте. Оце морб'є сир. Він з плісінню, але от бачите, яка в нього вона характерна, вона тільки йде по центру. На. Отака. Ніколи, ніколи того сиру у нас не було. І я <laughs> якраз недавно так трохи подумала, що дурню зробила, але вже не хотіла перегравати ситуацію. Значить, ситуація яка? Ну, ситуація наступна, що в нас, ну, найближчі пару тижнів буде дохріна розпаковок, дуже-дуже багато. Тому що дещо має приїхати мені із Амазона, моє замовлення. І, звичайно ж, десь перед 1 грудня має бути огромна, величезна, <laughs> така, знаєте, XXLL, я не знаю яка, ну, одним словом, Обелікс посилка з Франції. Я думаю, що ті посилки з Франції там і не під час року є, але вони не дуже великі, ну, коли як, не цікаво показувати. А ота зимова завжди така, ну, не знаю, плюс 30 кілограм чи скільки, ну, десь так. Там є в чому поритися. І завжди в тій посилці, ну, в моєму Замовлені сири і думала про нього і забула написати. А потім думаю, а ну нафіг, вже і не буду дописувати, що я там буду людям голову морочити. А тут, гляди, він є. Ну, то ж треба. Не чекала, не чекала. Так, ну що, давайте, чекайте, заберу ту штуку. Давайте по цьому. Значить, що в нас по цьому? Купила я все, що і вибрала, тільки дещо відклала. Знаєте, що відклала? Ну, дійдемо до того, покажу. Значить так. Трьох ідіотів. Я не думаю, на червоному видно. Ну, миленькі гноми. І нормальної ваги, бо там є ще інакші були під ними в коробочці, вони дуже ну, важкі. І я думаю, що гілки моєї ялинки того би не витримали. А оці гноми красиві. І от я, напевно, цього року буду міняти дизайн нашої ялинки, бо вона у нас завжди яка? Багато-багато років одинакова. Ми печемо з малюком печиво його, ну, розфарбовуємо якісь золоті горішки, цукерки, ну і ясно, що Пепа. Набори іграшок, при тому скло, в мене є, вони шикарні. І вони у мене йдуть від найбільшого розміру до найменшого. Там в мене, ну не збрехати, я не пам'ятаю, бо ну, з малюком ми так ту ялинку не прикрашали, щоб не порозбивала мені. Там, по-моєму, 6 чи 7 кольорів є іграшок, які, кажуть, йдуть з найбільшого розміру до найменшого. Ялинка просто неймовірна, така багата, красива, яскрава. Ну, при малюку таке ніхрена не повісиш. Тому ми перейшли на пряники. Але цього року хочу щось змінити і хочу всякі такі от іграшки повісити. При тому ми вже і минулого року щось отаке от купували. Значить так, дві феї, такі кульки. Ну, я думала, що оцю, може, вишневу не брати, вона якась така мрачна трошки, ну, той колір не яскравий, але, в принципі, буде нормально. І там ще хотіла купити, потім, ну, просто забула. Ми бачили з вами то. Ще інакші, ні, не феї, брешу, то були ці, по-моєму, теж гноми. Ні, а да, гноми, ну, якихось шапочках такі гноми і олені. От ще з пластика. От ми ж з малюком за ними повернемося. На ще і в Юск зайдемо, там може ще щось теж є новорічне, ще подивимося. Ну, ще до 1 грудня часу далеко. Ну, а ялинку то ми характерно ставимо, ну, на 6 ні, але десь так числа 10-го у нас вже грудня завжди ялинка. Ну, тому що у нас 1 січня вона розбирається. І при тому так у нас було завжди навіть ще до переводу календаря. Ну, хто мене знає, той знає, що ми, ну, церковні свята не притримуємося, ми, ну, що то, ну, що буду скривати, ми атеїсти, да. Але атеїзм атеїзмом, але Різдво воно має бути. Тим більше, що дуже красиве свято. І, звичайно, що 25-го, ну, з 24 на 25 ми завжди його святкуємо. Ну, як вміємо, так і святкуємо. І тому у нас завжди роками-роками була ялинка, ну, вже до 25-го, а не до 7-го. Ну, таке. А зараз ми вже всі стали однакові. Так, дві отакі м'ягенькі феї з ножками я взяла. Да.
Ага. Ото, що я відклала. Із цієї, я думаю, що це полімерна глина. Із цієї полімерної глини я тільки залишила ті от цукерки, а той будиночок і ялинку я відклала. Ну, бо чому? Бо тому що дві штучки на ялинці, то ні туди, ні сюди, то або багато, або ніяк. А потім ми і самі можемо такі пряники напекти, то таке. Так, ну, цей маркер малюку, резиночка малюку. Так, оці от побрякушки. От таке щось минулого року купувала, ну, там теж ашанівське. Ну, Ашан завжди радує. Отой французький актюель, ну, вони завжди завалюють магазин. Ну, в принципі, в магазині, можна сказати, напевно, 60% тільки французького товару, а ось такої от трібухи то тільки всю Франції. Так, ну ці кіндери, бо без кіндерів взагалі ніяк мають бути, і ці маленькі. Так, ну і от цього товариша. Не знаю, хто його там називає, хто Санта, хто Дід Мороз, в нас він Пер Ноель. Що він у нас має бути? У нас кожен рік має бути така якась дурня нова. Тому що, ну, хто там мене давно дивиться, він же знає, <laughs> він же це бачив. Того, що у нас малюка обов'язково мають бути адвент-календарі. Цього минулого року в неї було їх просто дохрініще, бо я щось накупувала і передали, і ще подружка, по-моєму, з Німеччини привезла. Ну, всі шоколадні, дуже їх було багато. Але крім шоколадних тих календарів, малюка ще має бути адвент-календар з подарунками. Ну і цього року в неї теж їх буде багато, бо дещо їде з Амазона, ну таке, ну, потім покажу, зараз не буду говорити. Але з Амазона то одне, а друге це наш вічний адвент-календар з Пепою. Ну, я не знаю, скільки йому років. Йому вже років, напевно, 5 він у нас, ну, <laughs> використовується. Перший раз були іграшки, ну і все. І, на жаль, виробники інакших іграшок не пропонують. Два варіанти тих адвентів є, у мене два варіанти були, все. Але оцей такий великий, неубиваємий, ті оці віконця нормально. Тому кожен рік я сюди малюку спакую свої подарунки. У нас Свято вірить, що Пепа приносить. Ну, вже, може, не дуже вірить, але, по крайній мірі, говорить, щоб я з Пепою то зробила. Вона все-таки ще свиню вважає. І тому мені треба накупувати всякої такої от дурні багато, щоб ті 24 клітинки ну, чимось заповнити. Ну, ясно, що в хід підуть такі всякі кіндери, де великі є, оті от простори. Тут, я пам'ятаю, у мене кіндер точно є, да, завжди. А от тут на 24, ну, у мене заклеєно, о, на 24 завжди має бути оцей от. І, ну, якийсь такий вже великий подарунок. Але ті подарунки, які у мене великі, сюди, ясно, що не вміщаються, тоді я їй пишу просто записки з завданням, що там знайди там-то, подивися сям-то, одним словом, таке.
Ну і позаяк же ж треба якось оформити той адвент-календар. Пора скуповувати всяку дрібідень дрібну. І тому я ще після Ашану зайшла, там прямо біля нього той супермаркет великий з іноземними товарами, купила малюку таку от фігнюшку, ну, бомбочка для ванни, вона таке дуже любить. Таке красиве. Якого кольору навіть не подивилася. Ну, така вона. Ось така рожева. Ну, свиняча. Так? Там ще такі якісь інакші кіндери, не новорічні, але якісь от такі досить цікаві. Ну, ясно, що це оригінальні іграшки, німецькі. Ну, по одній штуці десь її буду пхати. А тим більше, що у нас ж проблема не тільки адвент-календар, да? Наша ж проблема в тому, що до нас всі ті чарівники ходять. До нас ходить Миколай, непонятно, з 24 на 25 Пер Ноель, французький варіант Санти. І ну, так воно є, що з 31 на 1 до малюка ще ходить Дід Мороз. Отак. Тому що в мене так було, і малюка так є. Так, і ще знайшла я їй такі резиночки новорічні. Ну, типу Санти, Пер Ноель, не знаю хто. Вона любить таку всяку дурню, хай має. Там я знайшла таке огромне яєчко. І я думаю, що це в неї буде, напевно, на 24 грудня. Да? Ці десь на 6 грудня, ну, там, ну, ще подивлюся. А от оце велике буду шукати. Так, щоб були маленькі подарунки, ну, що бачу, то скуповую, побачила таку офігенну резиночку із коровкою. <laughs> Така мила, ну, малюка то уходить, а вона любить. От їй не смисл подарунка, вона нас ніколи нічого не хоче. От в неї, щоб це був сюрприз. І коли ми там її починаємо напрягати, що ти би хотіла там на день народження, чи ти там написала Пер Ноелю листа. І вона свалює, пише, тільки щоб було щось цікаве, подарунки, тобто вона ніколи нічого не хоче, вона ніколи нас нічого не вимагала, у нас ніколи не було істерик в магазинах, вона в принципі нічого не хоче. І тому, коли вона дуже-дуже рідко щось хоче, ми моментально купуємо, тому що в нас дитина не капосна. Але от любить вона всякі просто сюрпризи. От таку хернюшку, вона буде радуватися. Ще я її знайшла такого, ось що в Дніпрі роблять. А ні, то представник. А, я думала, наш Дніпро. А може в Дніпрі, представник в Україні. Лондон. А, то Англія. А, то це яке-то чудо англійське. Англійське представництво в Лондоні. У мене ж дорогий супруг бомбона, ну, малюка називає зайчик. Зайчик. Зайчик любить зайчиків. Дивіться, що я знайшла. <laughs> Така кролятина. Малюк любить щось писати. Колись вам покажу, що вона пише. Чекайте. Зубами. Що робити?
Всяке писати, і от такий от в неї записничок є. От, ну, з тваринками, з якимись кролями, ну то фігня, це, ну, м'ягенький. Який прикольний. <laughs> Я думаю, малюку сподобається. Так, а зараз буде саме основне, покупка века. От говорю, що малюк ніколи нічого не просить, а от, власне, це дуже просила. Значить, коли ми, сволочі, <laughs> такі погані, починали вирощувати бойових комарів, да, якихось там жаб і бойових гусаків, в нас, ну, я думаю, що не тільки в нас, а всюди з'явилися іграшки, оті гуси, да, м'які іграшки. Ну і у нас їх дуже-дуже багато, і по магазинам є, особливо в центрі. Ну, бо місто туристичне, наш центр весь туристичний. Це центр, це просто ресторан в ресторан, магазин в магазин із такою дурньою. І там повно тих гусей. І малюк нив, що вона хоче ту гуску. А я не знаю чого, і ми завжди говорили, що да, не будемо купувати, тому що, ну, це просто пилізборник. Вона велика, в неї повно є м'яких іграшок, при тому там ще з її там взагалі раннього-раннього дитинства, вона з ними спить, вона їх любить. І та ще гуска, ну такої, ні туди, ні сюди. І вона нила, нила, потім щось забула. А тут пару тижнів назад нас запросили, на її подружку, є ж однокласниця, на день народження в дитячу планету. Значить, ми там то все відбули, і під час дня народження вони зробили таку, ну, ніби акцію, що будуть розгортати подарунки. Нам дуже навіть сподобалося. Розгортали подарунки, мене на це дивилася, що. І там їй подарували, ну, хтось там з діток подарував їй ту велику гуску. Значить, дитина була дуже рада, дуже щаслива, а <laughs> наша впала в тоску. Коротше, <laughs> це була остання капля її терпіння. Вона цілу дорогу додому, знаєте, там жизнь, боль, все пропало, гуски нема. Ну, одним словом, вона ту гуску не могла пережити. І тут, бачу я отакий варіант. Перший раз я такий варіант бачу. Подивіться, який бойовий гусак. Маленький, місця багато не займає, з оранжевими лапами, симпатичний, нормальний. І при тому це не просто так, це сумочка. Це про... Вот, це сумочка. Оце, по-моєму, шикарний варіант. Хочеш його просто носити в руках, носи. Надоїло, повісив. Все, ідеально, геніально. Я думаю, що це прекрасно. Так. Дорогі дами, ну що, чергову розпаковку ми з вами пережили. Я думаю, що, напевно, ми сьогодні ще трошечки займемося кухонною темою. Ну да, то ж треба ще щось і зварити. Тож не одним сиром наїшся. Так що давайте щось зараз придумаємо.
Ми тут на вихідних пили вирізку. Ну, дві. Взагалі, я думала до останнього, <laughs> що я взяла шию. Я так на ціну не подивилася. На касі виявилося, що це вирізка. Але теж непогано, і тому я хочу із неї приготувати страву по такому класичному французькому рецепту, яка називається, якщо в перекладі, то свинячі павучки. Ну так, я знаю, що ми з вами її готували. Але то було дуже-дуже давно. Я навіть не полінилася, там пролистала свою нітленку, це було більше, ніж рік. Тому я підозрюю, що багато хто цього не бачив, багато хто забув, <laughs> не законспектував. І взагалі повторення мать учення, а позаяк рецепт справді достойний, притом по всіх параметрах, він що смачний, що легко і швидко робиться. Тому, я думаю, треба повторити. Ну, але вже в швидшому варіанті. І ще чому хочу я зробити оці свинячі павучки? Тому що в мене якраз м'ясо, зараз вирізка, от така, яка має бути по рецепту. Бо минулого разу, коли я робила, я взяла, хрен його знає, та частина свині називається. Ну, одним словом, таке кругле м'ясо, яке йде на відбивні. Воно ніби м'ягеньке, ніби таке, якби мало бути, але все-таки по рецепту має бути вирізка. І тому тепер, коли я познайомилася із властивостями вирізки, яка вона офігенна, коли готується, я зрозуміла, що не можна міняти частини свині, треба брати ту, яка має бути, а там має бути вирізка, і буде в рази-в рази краще. Так що сьогодні будемо робити з вирізки. Ну, а то ще не все, не так все просто. Я вас ще дечим порозважаю. Оцим. Перервемося на пару хвилин. Перервемося, тому що оцей пакетик, ну то що в пакеті, ну, в мене вже більше тижня стоїть. І я так підозрюю, що якщо воно ще трошечки постоїть, почекає, то вже ніхрена не буде чого показувати. Яка предісторія. Мій дорогий супруг і малюк пішли гуляти. Ну, коли ми гуляємо без мене, то вони гуляють у нас в парку. У нас парк через дорогу. Беруть собі самокат, чи скейт, чи ще якусь дурню, і там, значить, вигулюються. Ну, там дуже гарно, ухожено, красивий дуже парк, доглянутий, все таке. І різні всякі дерева. І я ніколи на ту увагу не звертала, я взагалі не ботанік, і не знала, що у нас там таке є. І вони із прогулянки приносять мені оцю дурню в пакеті і говорять: а ну вгадай, що то. Вірите, я не могла вгадати. Я не догадувалася, що вони мені таке принесли. Думаю, я не будь дура. Зразу в гуглі фотку скинула, і він мені сказав, що то. Значить, показую, що то. Гляньте, як ви думаєте, що це? Ну, єдине, що таки, да, <laughs> за 2 тижні воно трошки поміняло, ну, форму ні, а зовнішній вид, да. Воно було таке більш зеленкувате, тепер воно стало якесь отаке. Я його вертіла і крутила, значить, на вид воно досить м'ягеньке. Притому воно таке і було м'ягеньке, не тому, що воно довго стояло. Ну, всі були здивовані, звідки я знала, що то, я сказала, що загуглила. І ми хотіли відкрити, подивитися, що там всередині, але якось так, значить, ми то упустили.
І тому от зараз я хочу попробувати відкрити, подивитися. Ну, та ж не все. Я ж хотіла вам сказати, як це називається. <laughs> Я, блядь, забула. <laughs> Ну і вирішила знов піти тою самою, значить, дорогою в Гуглі запитатися, що то. <laughs> Чесно повірити. Google не знає, що то. Я ввела фотографію, і в мене варіанти починаються. <laughs> Чай, пуер, якийсь там, да? Ще щось, ще щось, вплоть до зіпсованого абрикоса. <laughs> Ну, бо в нього вигляд помінявся. А потім вже, ну, на кінець там все-таки той Google достала, він мені видав, що це чорний горіх. Да, оце чорний горіх, воно м'ягеньке. Ну, дуже-дуже м'ягеньке. Ну, зараз таку трошки відкрию, бо ми вже один відкрили, покажу вам. Значить, це така рослина, я ж почитала, що то в Google. Бачите, яке воно? От. А там всередині, от що ми відкрили, от такий от горіх. Справжній, справжній горіх, за шкарлупою. Я то дерево так і не пішла, на нього не подивилася, але інтернет пише, що то з Південної Америки, виростає до 50 метрів, ну щось таких високих дерев там не бачила, ну не цей. Ну, ясно, що це родич горіха, ну, по суті, от зеленого горіха шкарлупа, тільки в цього така. Ой, блядь, мені пальці помазала. Ладно. Ну і пишуть всяку таку дурню, що в більшості як лікувальні ніби засоби, які з нього роблять, ну, народна медицина, якась там урінотерапія. Ніби оцю шкарлупу використовують навіть для, <clears throat> коли роблять <clears throat> пардон, меблі, якісь там поділки, ну, я не знаю, що там з нього роблять. Але все-таки написали, що серединка їстівна. Дуже багато всяких там мінералів, елементів, я не знаю чого. І от зараз, може, попробуємо відкрити і подивимося, який то чорний горіх. А? Це інтересно який. Тому що, звісно, на чай пуер він не тягне, як тепер Google. Ну, Google сошов з ума, він просто не міг зрозуміти, як можна цей чорний горіх до такого стану вбити. <laughs> Я зараз візьму якусь колоталку, чим би то. У мене є таке от для горіхів. Ой, я не знаю, чи я його відкрию. Ой, яке воно тверде. Ні. Ні, я не відкрию. Нам словом, давайте так, щоб я тут не мучилася і вас не мучила. Бери, дорогий супруг, мені то розтрощить, то я вам покажу. Якщо не покажу, ну, в Google подивіться, як воно виглядає. Говорять, що смачний їстівний. Так, все. Порозважала, як вміла, як вміла, так і порозважала. А тепер давайте перейдемо до цього паучків. Значить, що треба? Скільки завгодно отої вирізки, і зараз потрібно абсолютно всі зняти плівки, абсолютно всі-всі-всі, все, що є. І от весь той от жир теж позабирати. Ні жиру, ні плівок не має бути. Має бути гарне, чистеньке м'яско. А потім то м'яско десь так от товщиною, ну, в мізинець такий, отак от десь, да? Ну, навіть трошки менше нарізати, отак от, да? Ну, ви зрозуміли історію, отак от. Да? Отак от. Воно буде кругленьке, отаке. Да? Все. Такі от кружочки буде. Давайте зробимо то на раз-два.
Так, ну що, м'яско я ніби підготувала. Ну, не все, я буду то робити порціями, бо такий муторний процес. Тут тільки половина однієї вирізки. Пообдирала ті всі плівки, і от такі от гарні кусочки в мене вийшли. Ну, і черговий раз я здивувалася, чому французи вирішили цей рецепт назвати аріньє де порк, <laughs> свинячі павучки. Не знаю, де вони тут паука бачать. Я коли дивилась перший раз рецепт, думала, вони будуть нарізати такими полосочками, ну, типу павучачі лапки, да? <laughs> Де в тій котлеті павук, я не знаю. Ладно, тут таке. Так, ну і все. І коли оце нарізати, більше нічого з м'ясом не треба робити. Його не треба відбивати, маринувати, <laughs> панірувати, взагалі нічого. Єдине, що я роблю, я його зразу підсолюю тут на дошці, щоб це не робити в сковорідці. Ну а далі нагріваємо сковорідку, ну, досить сильно. І на неї масло. Дуже-дуже багато масла. І при тому тільки масло, ніякої не олії, олія не заходить. І тоді викладаємо отак от в один ряд кусочки м'яска, ну, щоб вони один на один не попадали, от кожний окремо. І обжарюємо їх з одної і з другої сторони. Ну, скільки там, по півхвилини, напевно. Ну, що йому там жаритися? Таке, тоненьке. Одну порцію обсмажили, зняли, закинули другу. Все елементарно просто. Ну от, м'яско моє вже готове. От я його сюди переклала, оскільки його вийшло. Ну, у мене, <laughs> ну, не скажу, піджарилося, але більше протушилося. Не знаю, що. Перша порція нормальна, а з другої, з третьої пішло досить багато рідини. Ну, але вже як є. Краще, щоб воно, звичайно, жарилося, але не вийшло. Але все рівно скажу я вам, що воно ізумітельне. Його вже, в принципі, можна їсти. Знаєте чому? Тому що воно підсмажувалось на вершковому маслі. Запах в квартирі просто неймовірний. От вершкове масло то все-таки не олія. І взагалі, як я от знайома із французькими рецептами, то вони в більшості піджарюють на вершковому маслі, а якщо на олії, то все рівно туди додають масло. І от м'ясо виходить зовсім інакше. Так, ну а тепер то, що залишилося, ну трошки рідина, але то дурня. Потрібно додати вершки. У мене якісь отакі, ну, такої середньої жирності. І скільки їх додавати, ну, кожний по собі. Хочете, щоб було більше соуса, більше, менше, менше. Але його і так не буде багато, бо ще буде процес тушіння, будуть вершки випаровуватися. Ну, а то в процесі можна все регулювати, то там по ходу. Так, зараз я цю красоту трошечки підсолю. І йдуть додатки. Значить, які? Це гірчиця. І має бути двох варіантів. Одна діжонська, така от гостріша, і друга та ансьєн, старовинна, стародавня в зернах. Ну, скільки її, не знаю. По тому рецепту, з якого я це і роблю, Той француз брав по чайній ложці того і того. Але то, опять-таки, все на ваш смак. Ну, в нього, в принципі, свині було менше. Чекайте, візьму ще одну ложку, щоб <laughs> якось їх не змішувати, то не комільфо. Отак. Ну, але я думаю, що я, напевно, ще по ложці гірчиці додам. Так, ну і тепер на арену виходять спеції, куди без них. І тут тільки тим'ян, більше взагалі нічого. От вони не треба туди пхати копченої паприки модної, куркуми, ні, ніфіга, от тільки-тільки тим'ян, навіть розмарин не треба. Ну і так от, весь, що в мене є. Вже все пішло. Треба докупити, ну, у мене скоро спеції йдуть. Так, і що? І зараз на нагрів, ну, такий, щоб не сильно кипіло. Так от ледь-ледь, щоб то м'яско тушилося. І от все от розмішати. Ну, да, ще додати гірчиці однозначно. Я ще і ливану вершків теж однозначно. Вони будуть випаровуватися, і щоб, ну, хоч трошечки було рідини. Так, і ото все м'яско радісно шуруємо от туди. Ну і як тут тушити? Трошки під кришкою, але не щільно закритою, да? А так привідкритою, щоб воно випаровувалося. Потім можна і без кришки. Ну, ясно, що час від часу це перемішувати, дивитися, ну, регулювати собі на сіль, ну, щось таке. Так що зараз то бігом все і зробимо. Ой, ну тільки гляньте, яке в мене м'яско вийшло. Ой, воно неймовірне. То, напевно, за останні тижні наша найсмачніша вечеря. Ой, яка прелість, а? О, от стільки в мене тої прелісті вийшло. І зовсім небагато соусу, хоча я додала всю пачку вершків. Ну, потім, ну, впарилося, да? І я так подумала і ще зробила гарнір. Ну, взагалі нас то м'яско з багетом прекрасно заходить, ну, але з гарніром може надовше вистачить. Я зупинилася на рисі, на такому, тому що я не вмію рис варити на плиті. Я або в мультиварці, ну і потім не хочеться мити, або отакий. Так що, якщо в кого теж не виходить, то беріть в пачечках. На кого в пачечці зразу вариться, одна пачка, одна порція, водичка злилася, потім та пачечка роздерлася, ну і все. І маєте отаку от великолепну вечерю. Все. От геніальний рецепт. От до півгодини у вас прекрасна страва. Я що рекомендую. Все, можете не дякувати, я альтруїстка. Ну і все, всім па-па, обійняла.